Сьогодні ми приготували для вас добірку турецьких серіалів, які ви точно пропустили. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар з чудовими турецькими серіалами чи фільмами. Адже всі знають, що з чудовим серіалом будь-який вечір стане кращим, особливо це важливо в холодну пору. Підпишись та тисни лайк, це мене стимулює працювати далі. А відкриває сьогоднішню добірку серіал «Кохання не розуміє слів». Турецько-комедійно-мелодраматичний серіал розповість історію життєрадісної Хаят. Завдяки своїй наполегливості та старанню вона змогла отримати освіту і залишитися зі своїми подругами в Стамбулі, щоб знайти гарну роботу та розпочати незалежне життя, про яке вона так довго мріяла. Після декількох збігів вона неочікувано знайомиться з Муратом, холодним та розважливим бізнесменом, який очолює сімейний бізнес, велику текстильну корпорацію. Поступово її суворий керівник починає розкриватися перед своєю новою співробітницею, демонструючи доброту та емоційність. Серіал фі чі пі в ролях Озан Гювен, Сірінай Сарікая, Мехмед Гунсур та інші. Серіал розповість про двох героїв, які не могли навіть уявити собі, що одного разу їх доля зведе. Чоловік пристрасно покохав дівчину, і це виявилось взаємним. Вони обоє вирішили, що готові летіти назустріч невідомому. Кохання, без сумнівів, може змінити долю будь-якої людини. Але справжнім фактором, який штовхає до змін, є сміливість. Саме її нашим героям потрібно відшукати в собі, щоб перестати хвилюватися, бути разом, забути про все і віддатися божевільній пристрасті. Нашим закоханим героям прийдеться пройти через щось подібне, минаючи на своєму нелегкому шляху багаточисленні труднощі та негаразди. В серіалі «Рання пташка» в головних ролях знялись Демет Оздемір, Джан Яман. Життєрадісна дівчина Санем працювала в невеличкому магазині і була задоволена своїм життям, не дивлячись на те, що у неї не було хлопця. Якось одного дня батьки дали їй зрозуміти, що віддадуть її заміж за хлопця, якого вона не кохала. Санем швидко зреагувала, що батьки хотіли, щоб вона влаштувалась на роботу, тому дівчина благала свою сестру, щоб та влаштувала до себе на роботу в рекламну корпорацію. Сестра допомогла Санем влаштуватися, і вже з першого дня вона розпочала все змінювати в цій фірмі.
В серіалі «Вітряний» в головних ролях знялись Акін Акінозю, Ебру Шахін. Дії розвиваються навкруги Мірана, емоційно спустошеного хлопця, який переживає трагічну смерть своїх батьків, які загинули по вині голови багатої та поважної сім'ї Шадоглу. Міран бажає помститися за загибель рідних і тому вирішує спокусити Реян, доньку голови сім'ї Шатоглу, щоб через деякий час знищити дівчину. Реян вірить в чудеса та безкінечне кохання. Хлопцю вдається підкорити серце дівчини, але під час завершального етапу свого плану відбувається подія, котрій належить кардинальним образом змінити Мірана. В серіалі «Постукай у мої двері» в головних ролях знялись Ханде Ерчел, Керем Бурсін. Молода дівчина Еда працює квітникарем. Вона мріє поїхати навчатись за кордон і майже отримала грант. Як тут з'являється молодий бізнесмен Серкан Болат і повідомляє їй, що вона порушила всі його плани. Зараз Еда, щоб отримати грант, повинна два місяці грати роль нареченої Серкана. Що ж, друзі, це був останній серіал сьогоднішньої добірки, але їх ще буде дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатися для вас, щоб ваші вечори були у вас чудові. На цьому у мене все. Підпишись, якщо не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Бувай!